Готуємо дуже смачний та красивий тортик святковий. Діаметр такого торта двадцять чотири сантиметри, а вага приблизно два з половиною кілограми. Отже, я почала приготування із сирного коржа. У мене прямокутна форма сирника, але ви на це не дивіться, ви робите круглу, діаметр двадцять два сантиметри, так як вказано в інструкції під відео. Отже, все гарно збили, кладу половину сиру, тоді вишні викладаю частину, знову іншу частину сиру і знову вишні. Вишні вдавлюю в сир і зверху гарно все примащую сиром, який вже є у формі. Випікаємо все згідно інструкції. Далі е, даємо трохи, трошки постояти сирникові в формі, виймаємо і залишаємо до охолодження. Приступаємо до бісквітного коржа. Всі інгредієнти написані тут у відео, детальна інструкція в описі під відео. От, спекла я корж, перерізала його на дві частини. Бісквітний корж уже двадцять чотири сантиметри діаметр. Так, і просочила корж соком з консервованих вишень і далі викладаю крем. Як готувати крем, дивіться в описі. Все дуже просто. Гарно потрібно збити масло, і я додавала шоколадну пасту по типу нутелли. Якщо у вас такої пасти нема, можна замінити вареним згущеним молоком. На кожен корж я викладала двісті п'ятдесят грам е, крему шоколадного. Ось тут я зробила такі заглиблення з допомогою виделки. Краще робити ширші ці смужечки, тоді їх краще буде видно в розрізі. І тут я викладала, у мене було трішки кокосового крему, буквально вісімдесят грам мені сюди пішло. Я не прописувала його в, під відео, тому що ну, хто буде готувати сто грам крему? Ви берете просто джем густий чи густе повидло і ви накладаєте його в мішечок кондитерський і робите ось такі смужки. Краще робіть ширші смужки, тоді в розрізі буде гарніше видно. Ось, і примастила кремом. Далі кладеться сирник. Я вирізала, бо у мене був прямокутний, але ви готуєте у формі двадцять два сантиметри сирник. Наголошую ще раз. Ось, і зверху знову викладаю двісті п'ятдесят грам крему.
Гарно розмащую і все роблю так само. Знову буду робити заглиблення з допомогою виделки. Заглиблення робіть ширші, щоб смужки з повидлом були ширші. Тоді буде краще видно їх у розрізі. Хоча, якщо вам це не принципово, можете робити вузенькі, такі, як у мене. Ось. І тут я вже брала густе повидло. У мене було яблуко плюс смородина. Якщо б у мене не було того кокосового крему, що на перший корж я клала, то я б використовувала повністю ось це повидло. Тому ви можете брати будь-яке повидло, яке у вас є, просто щоб воно було густим. Ледь-ледь змастила другий корж, щоб він краще прилип до всього торта. І накрила. Далі е, змастила верх і боки. Боки я обсипала крихтою, яка в мене вже була підготовлена від світлого коржа. І далі прикрашаємо верх за бажанням. Дякую за ваші вподобайки, всім смачного!